В майстерні Новомосковського центру культури та дозвілля відбувся майстер-клас з виготовлення оригінальних ялинкових прикрас, на який завітали учасники дитячого хореографічного колективу народного танцю «Водограй» та зразкового театру ляльок «Барвінок».
Для дітей буде дуже цікаво оформити ялинку у нашому центрі своїми руками. І ми зробили з Валентиною Миколаївною Волошиною майстер-клас по виготовленню ялинкових прикрас. Ми робили прикраси із фоамірану. Дітям дуже сподобалося, було дуже-дуже цікаво.
Кожна дитина виготовила три прикраси. Перша іграшка – янгол, друга – куля і третя – бурулька, розповідає пані Ольга.
Діти дуже-дуже захопливо взялися за цю роботу. Таке ніхто із них раніше не робив. Робота була дуже клопітка, діти дуже сильно приложили зусиль для того, щоб кожна прикраса була, була індивідуальна і підкреслювала характер кожної дитини.
Талановиті майстрині, якими виявилися художник-постановниця Валентина Волошина та керівниця хореографічного колективу «Водограй» Ольга Жиганова, навчили дітей виготовляти новорічні іграшки.
Хтось дуже поспішав, хотів перший зробити, щоб показати, що в нього вже, вже виготовилася ця прикраса. Хтось дуже клопітко підходив до цього процесу і хай і дуже повільно, але дуже, ну, як, як сказати, дуже, дуже, дуже клопітко все як виготовляв. Хтось дуже радів, що в нього як виготовилася ця прикраса, то що він до цього ніколи в житті цього не робив.
Організатори заходу вирішили і надалі проводити такі майстер-класи, щоб розрадити дітей у такий складний час та навчити створювати красу своїми руками.